Дорогі друзі, що згадується в цей день сьогодні? Друга неділя травня, День матері. А де День тата, День батька? 2 червня, так? Добре б було разом якось це, правда? Не розділяти батьків. В Біблії є місця з Писання, де написано «Шануй батька і матір», і вони записані в 20 розділі Вихід, 5 розділ Повторення закону, 15 розділ Матвія і 6 розділ послання апостола Павла до Ефесян. Згадується про шанування батьків. І це є важливо, тому що стільки місць говорить про це, щоб людина шанувала. Що означає, насправді, коротко хочу, щоб ми згадали, що це таке для нас сьогодні, наскільки воно важливо. І насправді є пошана до батьків. Це виявлення їм вдячності. Коли діти є вдячні своїм батькам за те, що вони народили їх, піклувалися за ними, так, доглядали, вирощували, вложували в них. Це є насправді дійсно важливо. Дивіться, що пише Соломон, як він вдячний своїм батькам, і він пише про це в приповістках 17.6. «Корона для старших онуки, а пишнота дітей їхні батьки». Пишнота дітей їхні батьки. Це є дійсно виявляння вдячності. Діти, які розуміють, що їхні батьки – це є для них є пишнота. Це важливо, і Господь по-особливому ставиться в ці стосунки дітей до своїх батьків. Діти, вони підкоряються владі в себе вдома, своїм батькам, своїй мамі, своєму татові. Наш Господь Ісус Христос, бувши Господом, бувши Богом, написано, Він був слухняним. Деколи буває так, що батьки десь менше розуміються від вже новітніх дітей, які діти Гугла. І вони можуть знати значно діти більше сьогодні. І багато просунутішим більше від батьків було. Скажіть мені, будь ласка, Ісус Христос, Він знав більше від Марії і від Йосипа? Хто кого би мав навчатися і хто кого би мав слухатися? Але написано, Він був слухняний своїм батькам. До часу. До певного часу далі він подорослішав, далі він вийшов на служіння. Це друга сторона медалі, батьки не можуть завжди впливати на своїх дітей. Коли у них є вже своя сім'я, все, цей вплив може бути як порадою, але не як законом. Тому підкорятися дитина тоді, коли вона ще є з батьками, коли вона ще живе разом, коли вона ще не має своєї сім'ї. Отже, слухатися. Апостол Павло до Колосян 3:20 говорить: діти, будьте слухняні у всьому батькам, бо це Господу що?
Приємно. Хочете зробити Богові приємно? Діти, будьте слухняні своїм батькам. І Богу це приємно. Він дивиться на таку дитину, яка слухняна своїм батькам. Йому приємно від того, що діти слухняні. Це є важливо. Поважати, мати повагу до своїх батьків. Дійсно, не просто словесно, а дійсно на практиці поважати. Притчі 30:17. Око, що з батька сміється і погорджує послухом матері, нехай видзюбають йому круки поточні, і нехай оренята його пожеруть. Як вам така премудрість Соломона? Таке побажання дитині, яка погорджує своїми батьками. Іншими словами, хай його склюють птахи. Він розумів, що від цього залежить благословіння дітей, яке їхнє буде ставлення до батьків. І Писання про це нам говорить, так? Шануй свого батька і матір для чого? Щоб добре було тобі на цій землі, і щоб ти був довголітній. Тому ці стосунки Богом заложені, і Він хоче, щоб ця пошана була до батьків. І останнє, діти, дбайте про своїх батьків, старших, немічних, хворих, які, можливо, вже мають певну інвалідність. Це є важливо. Це є насправді шанування, це не просто слова, а дійсно дбання про своїх батьків. І апостол Павло до Тимофія, він говорить про ці стосунки, 1 Тимофія 5, 4 і 8. А як має вдовиця, яка дітей чи внучат, нехай учиться перше побожно шанувати родину свою і віддячуватися батькам, бо це Богові вгодне. І подбав про те, щоб його мама не залишалася без підтримки. Тобто напряму це залежить на дітях. Оця підтримка, допомога мами. Щоб діти дбали про благополуччя своїх батьків. І восьмий вірш. Коли ж хто про своїх, особливо ж про домашніх не дбає, то й вирікся віри, і він гірший від невірного. Це практичне християнство дітей в сім'ї. Дбати про своїх найближчих рідних батьків, які вже десь немічні, і не залишати їх в цій старості.